Всім привіт! Мабуть, кожен, хто хоч раз брався за англійську, стикався з оцією таблицею неправильних дієслів, правда ж? Три такі довжелезні колонки слів, і здається, що їх можна тільки бездумно зубрити. Але знаєте що? Насправді у них є сенс. І от сьогодні ми цю загадку і розгадаємо. Ну справді, навіщо аж три колонки? Може, це просто так придумали, щоб ускладнити життя? А от і ні, за цим стоїть чітка логіка. Це не якийсь хаотичний набір слів, а, а справжня система. І ми в ній зараз розберемося. І щоб зробити це максимально просто, давайте використаємо аналогію. Уявимо собі звичайний житловий комплекс, а в ньому стоять три будинки. На перший погляд вони можуть бути схожими, але насправді кожен із них – це окремий світ. І ця проста ідея стане нашим ключем до розгадки. Отже, почнімо нашу таку собі екскурсію. Заходимо в перший будинок. Він, як можна здогадатися, уособлює першу колонку дієслів. Що ж це за будинок? Та найзвичайнісінький, яких тисячі в будь-якому місті. Нічого примітного. Тут все дихає повсякденністю, знайомою рутиною. Все йде своїм звичним ходом. Якщо зазирнути у вікна, що ми там побачимо? Ну, звичайне життя. Люди займаються своїми щоденними справами, хтось спить, десь сім'я сіла обідати, діти граються на майданчику, хтось працює. Це все дії, які відбуваються регулярно, постійно, є частиною сьогодення. Ось вона, перша колонка. Це теперішній час. Гаразд, ідемо далі. Наступний будинок – зовсім інша атмосфера. Він переносить нас у світ минулого. Це і є наша друга колонка. Дивіться, цей будинок наче й охайний, але видно, що він уже не новий. Ремонт тут робили давненько, фарба на дверях трохи вицвіла, старенький ліфт поскрипує. Словом, тут усе нагадує про минуле. А мешканці цього будинку, вони ніби живуть спогадами, переглядають старі фотоальбоми і розповідають історії. Ось тут ми були на пляжі, а тут ми грали у футбол. Вони згадують те, що колись зробили. Хтось написав листа, хтось полетів у нове місто чи поїхав у подорож. Це все про дії, які відбулися колись у минулому і там же й завершились. Власне, це і є суть другої колонки. І ось нарешті третій будинок. Він представляє третю колонку. І тут ключове слово – це результат. О, а цей будинок повна протилежність попередньому. Сучасний, стильний, з ідеальним ремонтом. Усе просто сяє. Тут немає нічого поламаного чи недоробленого. Тут усе вже зроблено, і це головна його характеристика.
Мешканці цього будинку живуть не процесом, а саме результатами. Вони дивляться на свої списки справ і з гордістю відзначають: домашня робота зроблена, продукти куплені, книга написана, розумієте? Тут важливий не сам факт дії в минулому, а його результат, який є зараз, на даний момент. У цьому і полягає вся магія третьої колонки. Ну що ж, наша екскурсія завершена. А тепер повернімося до нашої таблиці і подивимося, як усе це складається в єдину картину. Отже, давайте підсумуємо. Будинок сьогодення – це перша колонка, звичні справи, рутина, теперішній час. Будинок спогадів – це друга колонка, дії, що почалися і завершилися в минулому. І нарешті будинок результатів, третя колонка, вона показує, що щось вже є зробленим, і цей результат важливий саме зараз. Виходить, що вибір форми дієслова – це наче вибір будинку, в який зайти. Все просто. Говоримо про щось звичне, щоденне – нам до першого будинку. Згадуємо, що було колись – це другий. А хочемо поділитися результатом, показати, що щось вже зроблено – тоді нам пряма дорога до третього.
Тепер, знаючи таємницю цих трьох будинків, обирати потрібну форму дієслова стає набагато простіше, правда ж? Це вже не сліпе зазубрювання, це свідомий вибір, що залежить від мети. Тож про що буде наступна розмова? Про рутину, спогади чи все ж таки про результати?